Чому так буває, коли приходиш в Божу церкву, де проповідується Слово Боже, де Дух наповнює, відчуваєш присутність Ісуса Христа, і це дуже надихає, але через деякий час це все ніби зникає, і приходить занепад, і якийсь такий сумний з'являється дух. Проблема в тому, що людина втрачає першу любов, втрачає Ісуса, перестає погружатися в Слово Боже, починає десь щось підслуховувати зі світу, переглядає якусь інформацію, думаючи, та що тут такого, трішки гляну та й все. Якісь різні канали на Ютубі, Телеграмі, і все це воно дуже затягує людину, тому що це сатана так діє. Він трудиться над тим, щоб перевести ваш погляд і увагу зі Слова Божого, з Ісуса Христа, з пастора на цей світ, щоб ви не йшли до Бога. Тому потрібно це розуміти, куди ми приділяємо час, кому ми приділяємо свою увагу, Богу чи сатані. Амінь.